Вправа 1094. Коли хлопчик прочитав 0,35 книжки, а потім ще 0,1 книжки, то виявилося, що він прочитав на 15 сторінок менше від половини книжки. Скільки сторінок було в книжці? Ну що ж, міркуємо. Давайте спочатку знайдемо, а яка буде сума того, що він прочитав. Тобто 0,35 плюс 0,1. Записуємо першу дію. І пишемо, що 0,35 плюс 0,1. І це дорівнює. Ну що ж, щоб додати, давайте ми запишемо це так. Додати 0,1 ми запишемо як 0,10. І це дорівнює. Ну що ж, разом тоді буде 0,45. Пишемо в дужках чого? Книжки. Книжки. Це у нас тоді виходить на 15 сторінок менше від половини книжки. Так і записуємо. На 15 сторінок. На 15 сторінок менше від половини книжки. Гаразд. Ну, але якщо так, якщо 0,45 книжки на 15 сторінок менше від половини книжки, то якщо від половини книжки відняти 0,45, то вийде 15 сторінок. То записуємо тоді, що друга дія, що 0,5 книжки, це і буде половина книжки, то записуємо, що 1 друга – це половина, мінус 0,45, це дорівнює. 1 друга – це у нас 10 тоді десятих, що ділиться на 2, це буде 5 десятих або 0,5 мінус 0,45, це дорівнює. Отже, як нам відняти 0,5 ми можемо записати як 0,50 мінус 0,45, і це дорівнює тоді 0,5. Ну і це ми можемо записати для зручності як 5 сотих частин. Так? 5 сотих частин, то пишемо чого книжки.
Ну і записуємо, що це у нас складає 15 сторінок. Ну що ж, добре. Якщо 5 сотих книжки складає 15 сторінок, то яка буде 1 сота книжки? Треба 15 поділити на 5, і це буде 1 сота книжки. Ну що ж, записуємо тоді третя дія. Отже, треба тоді 15 поділити на 5, і це дорівнює тоді 3. Це 3 чого сторінки. 3 сторінки записуємо, це у нас складає 1 соту книжки. Гаразд. Якщо 3 сторінки – це 1 сота книжки, а скільки всього тоді сторінок в книзі? Треба 3 помножити на 100. Записуємо четверта дія. Отже, 3, що множиться на 100, це дорівнює 300. Чого? Сторінок. Записуємо, це було в книжці. Гаразд. Ми дізнались, скільки сторінок було в книжці. Записуємо відповідь. Отже, в книжці було 300 сторінок. Ну що ж, ось така логічна задача на знаходження числа за його десятковою часткою. На цьому вправу завершено.